Інший євангелист, здається, Марко, говорить, що цей юнак прибігає до Ісуса. Коли ми чуємо юнак, то думаємо собі, що це обов'язково такий молодий хлопець, який повний сили, енергії, тому бігає за Ісусом, наздоганяє Його, тому що для нього важливо задати це запитання, що я маю доброго робити. Але цим юнаком може бути кожна людина, навіть і вже в старшому віці, тобто той, хто має внутрішню енергію, бажання прибігти до Ісуса, хто хоче знайти Ісуса, хто має ці внутрішні сили, так, духовні сили, бажання, це прагнення шукати Ісуса. І це не залежить від віку. Людина багато в духовному значенні може багато бігати для того, щоб такі питання задавати Ісусові, бігати на молитву, бігати на месу, бігати на адорацію, бігати там десь в серці, роздумуючи, питаючи Ісуса, що ти хочеш, щоб я робив, що я маю доброго зробити, щоб мати вічне життя. Тобто кожен із нас має можливість бути цим юнаком, який приходить до Ісуса, шукає Ісуса. Що є добром? Бо Він питає, що я доброго маю зробити? Що це таке добро? Філософія говорить про те, що добро – це або етична цінність, або моральна цінність. Етична цінність – це поведінка, це тоді, коли людина робить добрі вчинки, це якісь добрі події. Наприклад, хтось себе добре поводить, скажімо, що це зразкова людина в поведінці. В школі ставили оцінку за поведінку. Зразкова, добра, не знаю, не пам'ятаю, які там іще могли бути якісь недобрі оцінки, але за поведінку там вчитель ставив е, цю оцінку. Тут нам в житті, в дорослому житті люди ставлять оцінку, е, яка твоя поведінка. Цих оцінок маємо безліч. Ми про них не знаємо в більшості, тому що люди зазвичай нам не говорять про цю поведінку. Зазвичай один між одним говорять, що а цей так себе поводить, той так. Так навіть про добру поведінку рідко коли говорять прямо. Тобто філософія говорить, що це така етична цінність. Добре себе поводити, робити добрі вчинки, бути волонтером, бути служителем, роздавати їжу бідним, робити добрі вчинки. І чим більше добрих вчинків людина зробить, Тим вона більше має в собі добра, ну і теж світ нам ставить оцінку. В часі війни теж світ пробує церкву оцінити в цій категорії етичної поведінки. Скільки церква робить добрих вчинків. Якщо десь церква не роздає хліб бідним, так як завтра будуть тут хліби на свято святого Іштвана, якщо церква не кормить бідних, якщо церква мало допомагає, мало грошей виділяє для бідних, то означає, що вона є недоброю. Але не в цьому суть церкви. Зараз ми до цього дійдемо, в чому є ця сутність християнська. Або друге, про що говорить філософія, що добро – це моральна цінність. Моральна цінність – це такі риси, як чесність. Наприклад, хтось є таким добрим, чесним працівником, гарно так виконує свої обов'язки, не обманює, не обдурює інших у своїй роботі, чесно заробляє ці гроші. Ну, то ми скажемо, що ця людина є доброю. Хтось, хто є вірним, так, у своїх обов'язках, у е, своїх завданнях, які робить. Е, хтось, хто є послідовним, так, е, крок за кроком виконує якусь роботу, ну, то ми теж говоримо, що це добра людина. Хто шанує інших, це добра людина. Ісус е, говорить цьому чоловікові, юнакові, е, роби це, тобто не вбивай, не чини перелюбу, не кради, е, будь щирим, правдивим, не обманюй, шануй своїх батьків, люби свого ближнього, роби добрі вчинки. Тобто Ісус спочатку говорить в цій категорії філософії про ці заповіді, роби це. А тоді юнак каже, на цьому рівні я все роблю, на цьому рівні мені можна поставити добру оцінку. Ісус йому це, цю оцінку ставить. Молодець, так, робиш, робиш добре, так, виконуєш заповіді. І на такому е, фундаментальному рівні е, супер, молодець. Але Ісус каже, якщо хочеш бути досконалим, якщо хочеш отримати Боже Царство, піди продай, що маєш, роздай бідним, і матимеш скарб на небі, а тоді приходь і йди за мною.
Добро – це добром є Ісус, добром є Господь. Так як Ісус на початку відповідає: добрий тільки один. Це в Євангелії від Матея. А в Марка написано, що добрий тільки Бог. Добрий тільки Бог. Тобто, якщо людина буде тільки робити добрі вчинки, жити чесно, то питання, звідки вона це робить? Хто їй дає сили для цього? Хто є прикладом? Не може людина робити добра без Бога. Тобто Бог закладає в нас цю рису доброти, і цим, і цим ми ділимося з іншими людьми. Добрий тільки Бог. А ім'я Бога – це Ягве, ТОЙ, ХТО Є. Тобто ця доброта Бога до нас в чому полягає? В тому, що Він є з нами. Ми не оцінюємо Бога, або, не знаю, <laughs> може хтось і оцінює Бога в тому, що скільки добрих вчинків Він для мене зробить, скільки Він мені допоможе, скільки Він разів мене благословить, скільки разів Він мене врятує від якоїсь небезпеки. Якщо ми по цьому би оцінювали Бога, що тільки з цього робимо висновок, що Він є добрим, ну то це неправда, бо Бог є сутністю добра, Він є повнотою добра. І навіть тоді, коли ми так думаємо, що Бог нічого для нас не робить, або в якомусь випадку Він не допоміг, або не зробив те, що ми би хотіли, то це не означає, що Він перестає бути добром, що Він не є добрим до нас. Він є Ягве, ТОЙ, ХТО Є, ТОЙ, хто є добрим завжди, той, хто є добрим і тоді, коли ми цього не бачимо, той, хто є добрим і тоді, коли нам важко, сумно, коли ми самотні, переживаємо якісь кризи, Бог є добром. Так? І в ньому ми можемо це добро знаходити. І цей стан серця, це добро, це те, чим людина ділиться з іншими. І вже оце ділення з іншими, це є ті вчинки, це та етична добра поведінка, це моральне життя і так далі. Але воно має свій початок в самому Богові, котрий є добром. І лише коли ми є з Ним, тоді ми можемо ці добрі вчинки робити. Тоді ми можемо ділитися добром і любов'ю, яке знаходимо в ньому і від нього черпаємо. Ось тому сьогодні дуже таку, таке конкретне завдання дає нам Ісус Якщо хочеш бути досконалим, так, питання, чи хочеш бути досконалим? Якщо так, то іди і залиши, залиши те, що тебе віддаляє від Бога, від того єдиного добра. Залиши те, в чому ти покладаєш своє життя, те, що стало твоїм добром в цьому світі. Ісус хоче відірвати людину від тої прив'язаності до земного добра і показати, що е, твоє добра, ця цінність, цей скарб є в небі. Продай те, що маєш, йди за мною і матимеш скарб на небі. Так, таку пропозицію нам дає сьогодні Ісус в цьому слові. Або ми, почувши це слово, як юнак, підемо засмученими, бо маємо великі маєтки, бо маємо щось, до чого ми так сильно прив'язані і не хочемо це відпустити. Або зробимо крок за Ісусом і підемо за Ним. Амінь.